Знову нізвідки виникає втома, осіння втома спогадів про літо. Хоч і самотня, та спішиш додому, сама собі купуєш свіжі квіти, сама собі ти вариш зранку каву, а ввечері йдеш в пусту квартиру. Людям насправді так потрібно мало людину, лиш одну, свою, єдину. Шукайте натхнення у темряві, губіться у вікнах свідомості, блукайте не попід стелями, а бажано у невагомості, шукайте безмежного простору, дихайте повітря ніжного і грійте ногами босими пісок від морозу сніжного. Торкайтесь холодним солодом до губ вогняних, палаючих, вбивайте нестримним поглядом із серця навік зникаючи. Ми спочиваємо на протертих до дір диванах, ми відчуваємо холод на шкірі не від чуми, а від дірок у стінах і написів на парканах. А коли серце замерзне, це будемо вже не ми. Ми пробачаємо те, що простити не можна. Ми в сотий раз починаємо все з нуля. Те, що хоч раз у житті робила людина кожна, це лиш бажала знайти неіснуюче я. Ми заміняємо честь, доброту на жорстокість. Ми не зі зла, а тому, що будуємо кар'єру. Бо коли об твою доброту витирають ноги, тоді важко творити на власний тонкий манер. Ми не у джунглях, це там виживає сильніший, ми слабаки, а тому в нас закони свої. Ти лиш давай фіранками вікна завішай, щоб не бачити тої краси, яку твориш не ти. Говорити з тобою, пришвидшити серцебиття, коли вечір туманить вічністю п'янких обійм, твоя ніжність дарує щирості моє життя, ти цю ніжність лишаєш на кінчиках моїх вій. Твоє бачення світла мене захистить від тьми, я торкатимусь подихом до твоїх сильних рук, зігріватиму нас від морозних ночей зими, відчуватиму кожного кроку у серці стук, говорити про тебе солодом лити вуста, віддавати слова твої лиш туману і млі, ділитися з ними мовчали б лиш ради Христа, щоб літала любов, помістить на пташинім крилі. Твої погляди – іскри, що запалають в мені, і розпалять там полум'я, і скресатимуть лід. Я так хочу скоріше зігрітись в твоїм вогні, щоби тільки з тобою зустрічати наш сонце схід.
І останній вірш, він а, надто особистий, якщо чесно, не, не хотіла його сьогодні зачитувати, але ось спонтанне таке рішення. Скоріше б минали миті, скоріше б вже перемога, бо землі вже кров'ю залиті, і мати жде біля порога. Скоріше б тебе, солдате, із потяга зустрічати, втому твою тамувати і більш ні за що не втрачати. Так хочеться твої руки зігріти в холодний вечір, молитву проговорити, щоб враз тобі стало безпечно. Якби ж я могла захистити тебе від ворожої кулі, та мусила відпустити, і згадую дні минулі. Тепер твої сни короткі, бентежні та неспокійні, тепер засинати вчишся під звуки війни постійні. А я все одно у неба прошу тобі мирної ночі і лину у снах до тебе, щоб бачити твої очі. Прошу, повертайся скоріше, за тебе у неба благаю. Без тебе стає холодніше, та знай, я на тебе чекаю.